Яка ситуація в Миколаєві з теплопостачанням і водою?
Відповім загадково. Вода в нас в крані все краще і краще. Щодо постачання, ми не відключали навіть районні котельні вночі для того, щоб теплопостачання, для того, щоб прогрівалися домівки, бо у нас холодніше, хоч, хоча і плюс у нас, але е, на зараз у нас ситуація повністю контрольована і тепло. Графіки відключення дотримуємося, уражень критичної інфраструктури немає.
Електропостачання, пане голово, яка ситуація по Миколаївській області?
Зараз працюємо в графіках без аварійних відключень, тобто чотири на два чи два на чотири, там в залежності від підстанцій. По місту Миколаєву, скажімо, чотири години є світло, дві години немає. Ми відпрацьовуємо на сто відсотків ті ліміти, які нам доводять Укренерго. Це що стосується світла. Скажімо так, стабільно є. Що стосується дефіциту в енергосистемі, воно теж присутнє, але на рівні держави з цим працюють і відновлюють генерацію по всій Україні.